Миколаївщина красивий, багатий на пам'ятки та надзвичайно гостинний край. У Миколаївській області багато мальовничих і по-справжньому унікальних місць. Тут є і красива природа, і надзвичайні історичні пам'ятки. Запрошуємо відкрити для себе нові туристичні принади півдня України.
Розляглось село, тихо й затишно, тут завжди зеленіють сади, і радію я, і співаю я, бо душа моя з ним назавжди. Моє рідне село пахне м'ятою, бо лежить воно біля ріки, навесні цвіте дивом рутою, і рідніше воно навіки.
У 25 кілометрах від Миколаєва понад Південним Бугом розкинулося село Петрова Солониха, яке цього року відсвяткує 257 років від дня заснування. Ця місцина пам'ятає козацькі часи, панщину, буремні революції, воєнні та повоєнні періоди. Заснували село гайдамаки, втікачі із Поділля, які будували землянки. Пізніше було збудовано хати, мазанки, які і донині збереглися у селі. Про козацьке поселення свідчать і кам'яні хрести на сільському цвинтарі. Саме вони встановлювалися на могилах козаків. За свідченням матеріалів обласного архіву за номером 15 «Справочная книга Херсонской епархии», в селі 1798 року була збудована церква імені апостолів Петра і Павла, яка існує і нині. У 19 столітті власником Солонихи став пан Петро Бредіхін, флотський офіцер. Руїни великого маєтку Бредіхіних збереглися кілометрів за 5 від села біля річки. У його родині саме у Солонисі народився видатний астроном Федір Бредіхін.
На його честь 2013 року було відкрито пам'ятний знак. 1905 року пан Петро збудував у селі школу. До революції у ній навчалися хлопчики із заможніх родин. Згодом школа стала чотирикласною, а далі на школу чекали зміни, реформи. А 2023 року вона припинила своє існування.
Мандруючи селом, ми обов'язково потрапимо до старої криниці. Втомившись, можемо відпочити та втамувати спрагу джерельною водою старих криничок, які місцеві називають фонтан.
Завітавши до села, варто відвідати зоологічний музей таксидерміста Віктора Пінчука. Тут зібрано неймовірну колекцію фауни нашого краю. Також можна пройтися стежками дендропарку. Якщо ж ви полюбляєте крафтові сири, любите спілкування з домашніми тваринами, вас приваблює заохоплююче сільське життя, то запрошуємо вас до екоферми Марічка. Бажаючі можуть не тільки придбати екопродукцію власного виробництва, а й за бажанням подивитися умови утримання свійських тварин, раціон їх харчування і навіть потримати, погодувати або принаймні постояти поруч, адже більшість з них ручні.
Переконана, що, мандруючи Петрово-Солонихою, ви знайдете ще одну причину закохуватися в Миколаївщину знову і знову.